Покровський напрямок залишається головним у контексті наступу російських загарбників на підступах та безпосередньо вже і в межах міської забудови триває боротьба, але місто не окуповане і про оточення українських захисників не йдеться. Про це сказав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Цитата генерала: про контроль росіян над містом Покровськ або оперативне оточення угруповання сил оборони не йдеться, сказав Олександр Сирський. Ну і я, пане Олексію, запрошую вас змалювати ситуацію на мапі бойових дій, розставити ті акценти, які ви вважаєте головними станом на зараз. Запрошую вас до слова.
Оперативне оточення – це означає, що нема фактичного оточення, фізичного оточення, але й нема можливості у гарнізону, який веде оборону, отримувати все, що необхідно для того, щоб, ну, тримати цю оборону. Тому от розмова про те, що цивільним громадянам нема що підвозити з точки зору гуманітарної допомоги, ну, цілком можливо, що це неможливо зробити, тому що великий ризик того, що ця гуманітарна допомога може бути обстріляна або, ну, щонайменше дронами. Ведення бойових дій завозиться переважно роботизованою технікою, це не є таємна інформація, і частково вона <clears throat> втрачається, вочевидь, ну, то є певний контроль над логістичними шляхами, але не повний, і ну, якщо б не було можливості щось підвозити, то виникає одразу питання, за рахунок чого гарнізон, який веде оборону Покровська, в Мирнограді, за рахунок чого він веде бойові дії. Велика інтенсивність бойових дій, і це означає, що велике використання, велика кількість використовується набоїв, снарядів, мін, всього, що необхідно для ведення бойових дій. Якщо воно не підвозилось, то ми вже розуміємо, що якихось великих складів Покровську чи Мирнограді, чи якихось темних виробництв, які виробляють все це, що необхідно, ну там, вочевидь, немає. Тому підвозиться постійно, це враховується тоннами, те, що підвозиться, то велика кількість, ну це ж важке. Міни, гранати, вона ж не, ну, важке за вагою. А гуманітарно так, вочевидь, неможливо, тому що ті, ну це цивільні ж люди гуманітарну допомогу привозять, вони можуть просто не мають бажання спробувати це робити, бо велика ймовірність того, що цей там бусик, на якому вони все хочуть привезти, чи якийсь джип, що він просто, чи ще більше автівка, вона ще більша мішень, що вона доїде. Тому це мається на увазі, що неможливо підвозити до допомогу до цивільних людей. Ну, військові допомагають. Вочевидь, ніхто ж не буде кидати людей на <clears throat> призволяще. Але, бачите, інформація так подається, що Може складатись враження, що це вже є оточення, що там гарнізонні підрозділи наші приречені. Ну, тому тут Сирський спокійно сказав, що нема такого оточення. Так, там дуже важка ситуація, страшна ситуація, очевидь. Ведуться постійно бойові дії, ворог продовжує збільшувати кількість на свої сили на цьому напрямку. Була оцінка 150, 170, вже була цифра 200 тисяч, це чверть майже всіх військ Російської Федерації, які знаходяться на російсько-українській війні. Лінія фронту 1245 кілометрів, Покровський напрямок займає 5-7% від всієї лінії фронту, але там зосереджені ледь не чверть всіх російських військ, і там відбувається щонайменше третина бойових зіткнень, ну, на всій російсько-українській війні. Це є ознака того, що там дуже, дуже складна ситуація і, ну, дуже інтенсивні бойові дії. Ми потребуємо проводити певні ротації, хоча б тактичні, бо люди виснажуються. Росіяни можуть, вони провели вже там 3 великі ротації і постійно проводять тактичні ротації. Що це означає? Що підрозділ, який проводив штурмові дії, ну, йому там нічого особливого не вдалося, російський підрозділ, він відходить на десятки кілометрів, не на пункт постійної дислокації, ну, там, <clears throat> на пункт тимчасової дислокації, скажімо так, і там вони приводять себе до ладу, ну, поновлюються і потім знову йдуть на штурм. Ті, що штурмували, повертаються, така карусель, вони постійно один одного змінюють. Це означає, що там більш-менш свіжі сили приймають участь у цих штурмових діях. Ми не можемо так часто робити ротації, але все одно їх треба, бо люди, ну, виснажуються і фізично, і емоційно. Ну, тут ми можемо перейти до питань з мобілізації, до питань СЗЧ, яке, <clears throat> на жаль, минулий місяць став рекордним по СЗЧ, яке трапляється в наших Збройних силах, на жаль. Ну, це окрема розмова. На сьогоднішній день казати, що Покровськ приречений, ну, ви знаєте, ми з різних джерел, як всередині нашої країни, так і за кордоном, чуємо, що там питання йде вже на години, і от на дні, і Покровськ там треба буде залишати, або буде небезпека оточення повного, не тільки тактичного. Ну, наперед загадувати важко під час війни, сказати на 100%, як воно буде. Ті люди, які розповідають про те, що залишились дні, ну, ці дні, про які вони розповідають, вони це розповідають вже, ну, тижні, вже місяці. Давайте пригадаємо, коли з'явилась перша інформація що Покровськ приречений і що там буде якийсь прорив лінії фронту, там, ну, буде все. От всі ці, не хочу перераховувати людей, що видання, чи інтернет-видання, телеграм-видання, які пишуть там про, що там все дуже погано. Ну, питання, по-перше, ну, навіщо ви це пишете? Ну, якщо ми мається на увазі наших глядачів, наших блогерів, чи власників, ну, чи ті, хто використовують канали, ну, якщо те, що там погано, ну, ми це знаємо, і, ну, про це постійно йде розмова від нашого військового командування. Підливати масло в вогонь, розповідаючи, що там все залишилось на рахунок іде на годину, ну, питання, навіщо ви це робите? Навіщо ви нагнітаєте таку інформацію? І поки що всі ваші прогнози про години чи дні, вони не виправдалися. І люди, ну, навіть не вибачилися, що пробачте, що ми так от трошечки перебільшили інформацію. Там дійсно важко, ну, як насправді є, але поки що немає ні оточення, немає необхідності відводити війська. Тому вибачте нас. Ні, вони продовжують те ж саме. Залишились дні. Ну, знаєте, пригадується, вже пішли жарти такі, що, ну, ладно, все, не хочу переходити <clears throat> в цю площину, але, ну, якщо ви люди відповідальні і ви хочете, щоб до вас реагували як на серйозних людей, то ви маєте, якщо ваші прогнози не відбулися, а відбулися з точністю до навпаки, то треба мати мужність вийти і сказати, знаєте, ми трошечки перебільшили, вибачте, інформація була не дуже чітка, але ці люди продовжують далі. Ну,
Ну, ось бачите, є, Олексій Юрійович, простір варіантів. Ми з вами.
Ні, питання глядачів, я розумію, зранку просто трошечки так воно все соборно йде.
Угу.
<clears throat> До глядачів, щоб ви просто пам'ятали цих людей, які це кажуть, ну, позаписали себе десь, хто що казав, а потім подивилися через тиждень, через два, і щоб до цих людей довіра чи слухати їх, ну, стало вже так трошечки обережніше до цього треба відноситись, бо коли людина, ну, вовки, вовки кричати постійно, ну, знаєте, може, дійсно, коли будуть вовки, вже ніхто не повірить. Цим людям треба припиняти довіряти, бо їхня інформація, яку вони, негативна інформація про те, що все погано, вона не підтверджується. Тому, ну, чи варто, чи не варто їх слухати далі, мені здається, що не варто.
Ось бачите, тут точно кожен вирішує для себе сам, але підґрунтя для цього, та аби вирішити, теж кожен створює, і ви також, і за це вам спасибі. Олексійович, давайте продовжимо по лінії фронту, запорізький напрямок, якщо ваша ласка, а потім повернемося ще трошечки і на Донеччину, і подивимося, в принципі, далі на мапу бойових дій.
Запорізький напрямок — це був <clears throat> один із, ну, була інформація ще влітку, може, ну, влітку ще декілька місяців тому, що ми розуміємо, що росіяни планують, які очікуються їхні наступальні дії. Це прогнозувалося, ну, по даним розвідки, це трошечки інші прогнози, це прогнози з серйозним підґрунтям, що буде, ну, дивлячись на те, як переміщуються війська, про те, що там дані розвідки безпосередньо, про перехоплені перемовини різні, що, ну, вочевидь, буде два напрямки. Це перший, вочевидь, це Покровський напрямок Донеччина, і другий – це південний напрямок, або Херсонський напрямок. Ну, схилялося, що, судячи з того, як Росія переміщає війська, що це все ж таки буде запорізький напрямок. Ті сили та засоби, які у росіян є на запорізькому напрямку, ну, вони можуть дати можливості просунутися на певну відстань, на яку подивимося, але зробити прорив лінії фронту, зробити суттєве просування, ну, там нема сил та засобів росіян, щоб це зробити. А розмова, ну, це, слухайте, ну, давайте пригадаємо розмову про Сумський напрямок. Теж вони почали наступальні дії, це взагалі був по великому рахунку відволікаючий маневр, бо потім з Сумського напрямку знімали війська і перекидували їх на Покровськ, ну, на інші напрямки. Але певне просування є. Зазвичай, коли армія атакує, будь-яка армія за будь-які часи, там, починаючи там, з часів Юлія Цезаря, <clears throat> такого, щоб армія ніде не просунулася, такого в історії ще не було. Якщо армія підготувалася, великі сили, засоби, вони наступають, вони де-не-де просуваються. Питання, наскільки глибоко вони можуть просунутися, за який час і з якими втратами. Тому припустити, що сконцентрувавши там сотні тисяч, ну, десятки тисяч людей, сотні одиниць техніки і почавши наступальні дії, що армія ніде не просунеться російська, я маю на увазі, що запорізький напрямок, ну, це припущення було б дуже таке оптимістичне. Очевидно, вони де-не-де змогли б просунутися. Ну, питання, що буде далі? Просування буде призупинено, як на Сумському напрямку. Ну, для цього вже будується лінія оборони. От ми ж чули, перша, друга, третя лінія оборони. Якщо є рішення, чи, ну, я не знаю, що тут в голові є, що от він не повинен ворог просунутися на один метр, то навіщо будувати другу, третю лінію оборони? Ну, перша побудували, все будемо там битися з такою логікою. Ні, такої логіки немає військової. Є перша лінія, так, вона найбільш слабка. Завдання першої лінії – пошматувати максимально ворога, призупинити його швидкість в наступу і відходити на другу, а потім на третю. Що треба лінія, третя має бути саме захищена. І вже на третій лінії, ну, намагатися його повністю зупинити.
Росіяни так само, от, коли була наша наступальна дія, от лінії Суровікіна, вони так само побудовані. Там не одна лінія, там декілька ліній з тої самої військової логіки. Тому те, що вони просуваються на Запорізькому напрямку, тут нічого гарного в цьому нема, але тут це нема катастрофи, нема паніки, нема, що все пропало, нічого подібного. Так, тиснуть, відходимо, шматуємо, закріплюємося на більш, як ви тільки що сказали, на більш вигідних позиціях. Це нормальна військова практика під час війни. Тому, ну, не треба спробувати. Ну, аналізувати можна і не будучи військовим на свій розсуд, але робити висновки, які, ну, зовсім не військові, а такі околовійськові. Ну, і наполягати на цих висновках, ну, мені здається, цього робити не варто.
Пане Олексію, анонсував повернення до Донеччини для того, аби запитати вас про тактику, яку використовує ворог там, на Покровському напрямку, зокрема, та ми згадуємо з вами ось ці зафільмовки в тумані, і на чому завгодно там їдуть РФці на мототранспорті, і на автівках різного штибу, та й пішки йдуть, і так далі, тому подібне. Про тактику, яку застосовує ворог на цьому напрямку, ну і далі теж про тактику, в тому числі і на Запорізькому напрямку, про який ми тільки що говорили, ну і на загал, якщо можна.
Ну, тактика на Покровському напрямку, вона, ну, починала вона з лобових штурмів, це їм не дуже вдалося, більше року вони билися в Покровськ. Хочу нагадати все ж таки, що Покровськ по півтора року там ведуться бойові дії. <clears throat> Пробачте, потім було намагання оточити з флангів. Це їм теж не дуже вдалося. Відстань між кліщатами цими, як влітку була десь 10-15 кілометрів, то вони залишились, вони стиснути вони не можуть, хоча посилили, вочевидь, ну, контроль за цим, за нашу логістику з повітря, дрони, артилерія, ну, вогневий контроль, вони там мають, ну, не повний, але такий суттєвий вплив. Це теж не призвело до успіху. Тоді почали працювати диверсійно-розвідувальні групи. Оці невеличкі групи по 2-3 людини, які заходили і намагалися там закріпитися в Покровську, це називається диверсійно-розвідувальні групи. Вони уникали бойових зіткнень з нашими підрозділами, які там роблять, ну, зачистку, скажімо, цих міст, там ховалися по підвалах, по поверхах, по різним. Ну і кількість цих людей оцінювалася в декілька сотень, в 200, потім в 300. Були претензії, що не своєчасно почали зачистку безпосередньо в місті, але зараз там працюють наші контрдиверсійні групи. Але росіяни продовжують намагатися туди просочитися і почали використовувати в тому числі легку техніку, мотоцикли.
автівки. Ну, оце відео, яке в тумані вони машини і мотоцикли, мені здається, що це трошечки, ну, може не постановочно, але викликає дуже багато питань, ну, простих. Якщо вони таким чином можуть зайти в Покровськ, от, вони йдуть спокійно, ледь не колоною, там навіть така собачка сиділа збоку там на відео, і вона не гавкала, не лякалася, тобто обстрілів немає. Ну, по-перше, чому немає обстрілу, що його не обстрілюють, дуже дивно. А по-друге, якщо є така можливість спокійно проїжджати там по дорозі, то вони пролазили по якимось канавам, по 2-3 людини, а тут просто по дорозі чомусь вони спокійно заїжджають в місто Покровськ. Тоді просте питання. Мотоцикл і легка техніка використовується як техніка, яка може робити швидкісні рухи, є такі швидкісне просування, як було під Добропіллям. Для цього використовуються мотоцикли. Ми теж для цього використовуємо. У нас є <clears throat> підрозділи, які на цьому розуміються, на цьому тренуються. Ну, це нормально. Легка техніка – це теж техніка військова, навіть якщо вона називається мотоцикл. Якщо ви можете спокійно проїхати по дорозі, а чому не на мотоцикл, а чому не на БТР, наприклад? Ну, це ж розумніше, тут серйозніше закріпитися. Тому так, знаєте, це для емоційного впливу на людей, бо можемо проїхати спокійно по дорозі в Покровськ, але проїжджаємо не на важкій техніці, не на фурах, щоб вести там велику кількість боєприпасів, снарядів, ну все, що необхідно для того, щоб закріпитися в місті і там почати бойові дії. Чому їдемо на мотоцикл? Щоб БТР закінчив? Ну, це постановочне відео. Чи, ну, давайте, може, не постановочне, ми не можемо це стверджувати, ми не знаємо, але виглядає це дуже дивно. Дуже дивно. З військової точки зору, тобто там, де можна використовувати спокійно важку техніку, вона не використовується, люди там на якихось напіврозвалених машинах заїжджають. Тому тут, ну, це тактика, так, вони намагаються використовувати легку техніку не тільки на Покровському напрямку, на Добропільському. Це було видно перший випадок їхньої спроби, вона закінчилась для цього підрозділу не невдало, вони суттєво просунулися, але по дуже вузькій лінії фронту, і потім їх там перебили, кого взяли в полон. Ну, вони потренувалися, як це на практиці відбувається, і можна очікувати, що, ну, знаєте, змінюється війна, засоби досягнення цілі, і, бачите, важка техніка, танки там, наприклад, вони навіть дуже добрі, вони стають не такими актуальними, як, ну, наприклад, 5 мотоциклів. Вони можуть зробити більше, нанести ворогу урону, ніж там, а стоїть це в 100 разів дешевше. Тому от війна Дрони, легка техніка, роботизована техніка, це домінує і буде подальше домінувати в цій війні, і, ну, як це не сумно казати, в наступних війнах теж.
Про дрони, Олексій Юрійович, ми ще з вами поговоримо, поготів про стіну дронів та робота якої анонсована вже за декілька тижнів в Україні. Але перед цим, от і про скепсис ваш, ну, принаймні мімічний, я теж запитаю, але от перед цим хочу проговорити традиційне наше з вами, у тому числі, частину діалогу, коли ми відзначаємо успішну системну роботу Сил оборони України по території країни-окупанта, по об'єктах, які живлять військово-промисловий комплекс, які дають цю кров РФ для того, аби військова машина мала снагу і змогу продовжувати атакувальні загарбницькі терористичні дії по українській землі. Орел атакований та, здається, ось цією ноччю також там, значить, розташована ТЕЦ, яка вже зазнавала атак. Ну і ось на прикладі цього знову ж таки змалювати ті ситуації, які виникають системно, виникають на території РФ, даючи можливість знову ж таки і РФцям відчути те, що війна не десь там далеко, а в принципі вона відчутна і самовидна для тих, хто, значить, перебуває в РФських регіонах у тому числі. Ну і, звичайно, от просто поговорити про системність роботи Сил оборони України по об'єктах, які є стратегічними для військово-промислового комплексу Російської Федерації.
Ну, в першу чергу ми можемо руйнувати, нищити паливо, ну, нафтопереробні заводи, резервуари за зберіганням палива і будь-які об'єкти, які не є щільно укріпленими, не в залізобетоні стоять. Ну, тому що ми переважно атакуємо дронами, у нас є ракети, але обмежена кількість, наскільки ми розуміємо, далекобійних ракет. Про Фламінго багато розмов, про довгий Нептун, про товстий Нептун, ну, поки що, ну, великої кількості застосування ще немає цих ракет ми не бачимо. А запускати дрони по підприємствам, які захищені, які там навіть не з точки зору протиповітряної оборони, з точки зору фізичного захисту, там вони в залізобетоні стоять, і дрон нічого не зробить, тільки пошкодить там дах і все. Туди треба ракети. <clears throat> Те, що ми робимо з нафтопереробними, ну, там вже велика кількість, там різні оцінки, ледь не половину ми Можливості нафтопереробних, можливості росіян вже зруйнували. Так само треба, ми атакуємо заводи, ну, розвідка ж працює, тут же не є якась велика таємниця, де що знаходиться, де що виробляється. Це навіть можна подивитися по Гуглу. Погугліть і буде видно. Тому всі цілі відомі, пріоритетність розставлена. В залежності від того, отут нам потрібна американська розвідка, якою ми користуємось, супутникова розвідка, космічна, щоб ми знали, де знаходиться в даний час, прямо зараз засоб протиповітряної оборони, наскільки там щільно що захищено, бо вони ж переміщуються, вони не стаціонарні. Ну, враховується по їхній роботі, по багатьом там, по розвідданим. І тоді, коли ми бачимо, йде найбільш слабке місце, ну, на сьогодні, туди спрямовуються удари. Хотілося б, звісно, ракетами руйнувати заводи, які виробляють зброю. І в першу чергу, які виробляють російські ракети. Бо от ці удари їхніми іскандерами, наприклад, ну, балістикою по нашій енергосистемі, ми вже бачимо, що у нас почались проблеми зі світлом, проблеми з теплопостачанням. І збивати, ну так, потрібно більше засобів протиповітряної оборони, більше патріотів, інших засобів, які можна нищити цю балістику, але краще нищити виробництво цих ракет. Ну, для цього це набагато, набагато дешевше. Бо зараз, враховуючи, що ті самі іскандери наприкінці ділянці польоту починають маневрувати, ну, тут не треба лякатись, там не такі маневри, як у крилатої ракети, але така, коли вона падає з гори донизу, така, малює таку синусоїду, трошечки ліворуч, праворуч, там бокові такі двигуни поставила, і вона, її важче збити ракети, ну, Петріот збивають. Зазвичай стріляють двома ракетами Петріот по одній ракеті, бо ймовірність знищення однієї ракети 70%, тобто, якщо промахнулись, тобто 3 рази з 10 точно промахнемось по тактико-технічним характеристикам комплексу, це не тому, що бойовий розрахунок щось не так зробив, то можна не встигнути запустити другу ракету, щоб ще раз спробувати атакувати ціль, по якої промахнулися. Тому запускаються дві. <clears throat> Тоді ймовірність знищення піднімається більше 90%, але теж не 100%. А от коли ракета починає маневрувати, треба запускати 3 або навіть 4. Ну, ракети для Петріота, вони дуже коштовні. І якщо б збивати кожну ракету «Іскандер» 4 Петріотами, то не вистачить тих Петріотів по всьому світі, мені здається. Тому тут є питання, а чи не краще все ж таки отримати нам ці саме, наприклад, томагавки чи будь-яку іншу зброю, яка літає на відстань більше тисячі кілометрів, просто знищити виробництво всіх ракет. Ну, це, знаєте, таке риторичне питання до президента Трампа. Він же казав, що в нього буде бізнес-підход. Тобто, ну, у кожного політика є свій підход, у кого бізнес.
Ну да, з цього приводу американський президент різне казав та перебуваючи у різному настрої.
У кого який підход, там, бізнес-підход, там ще якийсь підход, ну, хай буде звичайний політичний підход. Тобто, ну, от людина, гольф підход. Ну, от <clears throat> тоді, ну, запитати з точки зору бізнесу, ну, це ж невигідно. Краще запустити 2-3 томагавки і знищити виробництво, ніж 2-3 ракети по кожному «Іскандеру». Чи тут якийсь інший бізнес, ми ж почали купляти.
Ну, бачите, да, дивлячись, хто сплачує за що.
Да, ми ж почали купляти ці комплекси за наші гроші, за рахунок грошей європейців, може, він хоче продати, так рано чи пізно на складі нічого не залишиться.
Угу. Ну, тож.
То це теж треба думати. Ну, тут таке, знаєте, сумні жарт.
Ну так, тут от три крапи тільки тому, що там кілька хвилин залишається. Я ж хочу дізнатися, чого ви отак от скептично відреагували на повідомлення, яке я прочинив.
Ну,
От Бізнес Інсайдер вийшов з матеріалом. Зараз для глядачів просто пояснимо, та, що от невдовзі за повідомленням видання, що от за кілька тижнів буквально в Україні буде розгорнута так звана стіна дронів. Вона покликана протидіяти шахедам, кабам. Це тоді, коли десятки невеличких FPV піднімаються у повітря, вони призначені за повідомленнями та для перехоплення шахедів і кабів. І кажуть у матеріалі, що один оператор може керувати сотнею таких дронів навіть без спеціальної підготовки, бо там штучний інтелект задіяний. І після виявлення радарами ударних боєприпасів ці дрони, які керуються тим штучним інтелектом, злітають з наземних платформ, утворюють щільну завісу, ну, яка починає вибухати біля засобів тих ураження, які атакують нас, та тим самим нейтралізуючи загрозу. Отак от сповіщає видання. Олексій Юрійович, ну, звучить дуже круто.
от, переконливо, дуже круто, але такого не буде. На жаль, стіну зробити неможливо. Покращити, звісно, використовуючи FPV-дрони, ну, знаєте, вже були дрони-перехоплювачі, щось про них вже тихо. Зараз FPV-дрони, які будуть стіною там вибухати поруч. Ну, застосування дронів проти російських дронів, проти російських хабів, це нормальне, це прогресивне рішення, але вони не зроблять стіну, через яку не зможе пролетіти будь-який російський засіб нападу. Ну, нема засобу протиповітряної оборони, яка на 100% може захистити від повітряних атак. Давайте не очаровувати, щоб потім не розочаровуватись. Це може покращити, може збільшити кількість знищених цілей, але на 100% воно знищити, ну навряд чи вдасться. І що, вибухають поруч. Слухайте, ну, знаєте, Я вам відкрив велику таємницю. Зенітні ракети, які летять по повітряним цілям, вони теж не влучають. Це в кіно, а вони влучають в повітряну ціль. Вони вибухають поруч і уламками нищать повітряну ціль. Тому вибухати поруч це.
Ну, ви про це нам говорили та неодноразово освічується чи нас і в цій царині.
На цьому можна анонсувати. Вони так і працюють, вибухати поруч, вони не влучають точно, це нормально.
Да.
Це, ну, на цьому зафіксували. Ну, це вже такий, знаєте, креативний підхід. Зафіксували увагу на тому, що вочевидь і так є.
Олексійович, спасибі вам велике, тільки тому, що етерна дисципліна нас спонукає. Тут ми ставимо три крапки. Дякуємо вам за те, що ви вранішніми годинами маєте змогу долучитися до етеру споглядацької аудиторії телевізійного каналу «Прямий» взаємодіяти.
Без світла.
І за це ще раз особлива вам подяка. Спасибі велике. Військовий аналітик Олексій Гетьман, пані та панове, на живому зв'язкові зі студією «Прямого» цим ранком.